Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке електроенергія, як вона виробляється, чому іноді немає світла і що робити в таких випадках. Це дуже цікава і важлива тема, особливо зараз, коли ми часто стикаємося з відключеннями світла. Починаємо нашу подорож у світ електрики. Електроенергія – це невидима сила, яка рухає електрони по дротах і живить всі наші електричні прилади. Вона допомагає працювати лампочкам, телевізорам, комп'ютерам, холодильникам та багатьом іншим речам, які ми використовуємо щодня. Електроенергія надходить до нас через мережу дротів, які з'єднують наші будинки з електростанціями, де вона виробляється. Електроенергія виробляється на різних видах електростанцій. Кожна з них використовує різні джерела енергії, такі як вода, вугілля, атомні реакції або вітер. Після того, як електроенергія виробляється, вона передається по електричних дротах до наших будинків. Це схоже на те, як вода тече по трубах до наших кранів. Гідроелектростанції використовують силу води, щоб виробляти електроенергію. Вода падає з великої висоти на турбіни, які обертаються і виробляють електроенергію. Плюси: не виробляють шкідливих викидів у атмосферу, використовують постійно відновлювальний ресурс воду, можуть виробляти електроенергію постійно, якщо є достатньо води. Гідроелектростанції зазвичай мають тривалий термін служби, дамби можуть допомагати контролювати рівень води і запобігати повеням. Теплові електростанції спалюють вугілля, нафту або газ для виробництва електроенергії. Тепло від спалювання палива нагріває воду, яка перетворюється на пару і обертає турбіни. Плюси: можуть виробляти велику кількість електроенергії, працюють незалежно від погоди та кліматичних умов, можуть використовувати різні види палива, такі як вугілля, газ, нафта, легко будувати поблизу джерел палива. Атомні електростанції використовують ядерні реакції для виробництва енергії. Реакції відбуваються у спеціальних реакторах, які генерують тепло для виробництва пари, що обертає турбіни. Плюси: виробляють дуже велику кількість електроенергії з невеликої кількості палива, не виробляють шкідливих викидів в атмосферу під час роботи, працюють незалежно від погоди та кліматичних умов, можуть працювати тривалий час без дозаправки.
Вітрові електростанції використовують силу вітра для виробництва енергії. Вітер обертає великі лопаті турбін, які генерують електроенергію. Плюси: не виробляють шкідливих викидів у атмосферу, використовують постійно відновлювальний ресурс вітер, після встановлення вимагають мінімальних витрат на обслуговування. Легко додавати нові турбіни до вже існуючих вітрових парків. Можуть бути встановлені у віддалених або прибережних районах. Чому зараз немає світла? Інколи світло може зникати через ремонтні роботи, перевантаження мережі або пошкодження через обстріли. В таких випадках треба бути готовими до відключень електроенергії. Наприклад, якщо є пошкодження ліній електропередачі або станцій через обстріли, інженери повинні відремонтувати їх, щоб відновити електропостачання. Також перевантаження мережі може виникнути, коли багато людей використовують електроенергію одночасно. Графіки відключень світла допомагають нам знати, коли електрика буде включена або відключена. Наприклад, якщо світла не буде з 9 до 12 години та з 17 до 20 години, це означає, що світло буде в інші години, такі як з 12 до 9 години, або з 12:00 до 17 години та з 20 до 24 години. Також графіки відключень світла можна знайти на сайті ДТЕК. Важливо знати свій графік, щоб планувати свої дії та підготуватися заздалегідь. Наприклад, зарядити всі необхідні пристрої і мати при собі ліхтарики або свічки. Щоб безпечно використовувати електроенергію, треба дотримуватись кількох простих правил. Не вмикайте одразу всі прилади. Це може перевантажити мережу і знову залишити всіх без світла. Використовуйте електроенергію економно. Вмикайте тільки ті прилади, які вам дійсно потрібні. Перевіряйте графіки відключень, це допоможе вам краще планувати свій день. Що робити під час відключення світла? Майте під рукою ліхтарик або свічки. Заряджайте мобільні телефони завчасно. Грайте в настільні ігри або читайте книжки. Як ми можемо допомогти? Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Використовуйте енергозберігаючі лампочки. Не залишайте електронні пристрої в режимі очікування.
Отже, друзі, ми дізналися багато цікавого про електроенергію, як вона виробляється і чому іноді немає світла. Пам'ятайте, що електрика важлива і ми можемо допомогти, економлячи її і готуючись до відключень. Дотримуйтесь правил безпеки, допомагайте один одному і залишайтеся позитивними, навіть коли немає світла. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе і використовуйте електроенергію розумно.